Доброго дня, шановні представники засобів масової інформації. Сьогоднішня тема щодо сезонних захворювань, в принципі, вона є актуальна. Просто в різні сезони виникають різні захворювання. Всі ми звикли, що взимку в нас підйом простудних захворювань, грипу, ковіду, а влітку зазвичай збільшується кількість захворювань, які пов'язані з органами травлення і з передачею цих захворювань через, ну, умовно кажучи, брудні руки. Але про епідеміологію вам розповість моя колега з Центру контролю профілактики хвороб МОЗ України, а я хочу розповісти вам про медичний аспект цих захворювань. По-перше, звичними і відомими симптомами захворювань є підвищення температури, діарея або пронос, який не минає протягом кількох днів, блювота, що не приносить полегшення, болі в животі, загальна слабкість, головний біль та інші прояви кишкових інфекцій, вірусних, взагалі запальних, запальних процесів. Для того, щоб надати медичну допомогу всім пацієнтам, які цього потребують, в нас в області розгорнуто мережа інфекційних відділень, всього чотириста дванадцять інфекційних ліжок у сімнадцяти закладах охорони здоров'я, з них двісті вісімдесят шість для дорослих та сто двадцять шість для дітей. Крім цього, є сорок одне ліжко інтенсивної терапії інфекційного профілю. І, е, крім того, ще може бути задіяно потужності сорока п'яти відділень загалом на дві тисячі сто двадцять одне ліжко. Ви бачили таку ситуацію, коли в нас була коронавірусна інфекція, були розгорнуті додаткові інфекційні ліжка на базі соматичних і не тільки відділень для того, щоб максимально забезпечити надання е, необхідної стаціонарної допомоги. Звичайно, не всі види, не всякий перебіг потребує стаціонарного лікування. Для, взагалі-то пацієнти, пересічні наші громадяни повинні розуміти, що вони можуть зробити до того моменту, коли вони звернулися до лікаря. По-перше, це обов'язково, оскільки йде пронос і блювота, людина втрачає рідину, відповідно, необхідно в організмі відновлювати кількість рідини. Для цього необхідно слідкувати за водно-сольовим балансом, пити багато води або спеціальних розчинів, які є в аптеці для дегідратації, наприклад, регідрон, приймати ентеросорбенти, це препарати, які зв'язують і виводять з організму токсини, найпростіше з них є активоване вугілля. Можна застосовувати жарознижуючі препарати для полегшення стану і ні в якому разі Не можна приймати самостійно будь-які антибактеріальні або противірусні препарати. Тому що, ну, по-перше, ви їх не придбаєте в теперішній час в аптеці без рецепта, а по-друге, неправильний прийом антибактеріальних препаратів може нашкодити, викликати стійкість мікроорганізмів до лікування, і в подальшому це лікування буде продовжувати в більш довший період і більш серйозними і дороговартісними лікарськими засобами, аж до, до того, що взагалі може виникати загальна нечутливість мікроорганізмів до антибактеріальних препаратів. Тому я наголошую, що самолікування неприпустиме в цьому плані, воно можна, може привести до значних ускладнень, особливо це стосується дітей раннього віку. Діти, маленькі діти, вони, як правило, швидко їх стан погіршується, але в той же час при правильному адекватному лікуванні їх стан також дуже швидко покращується. Тому основна думка, якою, яку я хочу донести все-таки до нашого населення, обов'язково звертатися за лікарською допомогою. Звичайно, є засоби, заходи, які загального плану, які знає кожна пересічна людина для того, щоб запобігти інфекційним захворюванням. І оскільки це захворювання називається захворювання брудних рук, зрозуміло, що основним засобом профілактики є чистота. Чистота рук, достатня і адекватна обробка харчових продуктів, миття фруктів і овочів. Власне, через те, напевне, і виникає в літній період спалах кишкової інфекції, тому що ми їмо багато свіжих фруктів і овочів і не завжди дбаємо про, про належну їх обробку. Ну, я думаю, більш детально про цю ситуацію і також про епідеміологічну ситуацію розкаже Галина Сергіївна.
Що таке інфекційні захворювання і чому вони є, ми дуже прекрасно знаємо. Знаємо про те, що інфекційні захворювання вони були, є і будуть. Тоді питання, навіщо ми тут зустрічаємось і навіщо взагалі порушувати питання інфекційних захворювань? Відповідь дуже проста. Все залежить від того, які це будуть інфекційні хвороби, скільки їх буде, де вони будуть виникати, ну і врешті-решт, наскільки вони будуть небезпечними для е, тих людей, кого вони будуть вражати. Тому е, треба говорити на сьогоднішній день про інфекційні захворювання, і, мабуть, неважливо навіть літнього сезону чи зимового сезону, будь-якого сезону, треба говорити е, про інфекційні захворювання через призму громадського здоров'я. Чому? Тому що це ті захворювання, які викликають, залучають, вражають величезну кількість людей. Це ті захворювання, які примушують медицину працювати якби дуже інтенсивно, то те, що говорила Галина Анатоліївна на прикладі ковіду.
Ну і, звичайно, витрати на медицину від цього будуть дуже значні. Це ті захворювання, які дуже часто дають, на жаль, летальні випадки. І тому ми повинні, да, і ще один момент, який ми повинні пам'ятати про інфекційні захворювання, в тому числі і сезонні, це те, що інфекційні захворювання – це завжди захворювання соціальні. Тобто сьогодення наша війна, величезна кількість внутрішньопереміщених осіб, ті пошкодження інфраструктури, які є на сьогоднішній день через обстріли росіян, все це буде, звичайно, відображатись на рівні інфекційних захворювань. Тому що завжди говорили, навіть сто років назад чи більше, говорили про те, що інфекційні захворювання – це захворювання війн в тому числі. Тому про це сьогодні особливо треба пам'ятати. Але є і такий великий позитив, коли ми говоримо про інфекційні захворювання, то ми знаємо, що на сьогоднішній день більшість інфекційних захворювань можна попередити. На сьогоднішній день медицина знає, як це робити. У влади є можливість це зробити, і врешті-решт для кожного громадянина ці заходи є доступними. Тому попередити інфекційні захворювання дуже, ну, якщо не дуже легко, то принаймні дуже можливо. Що є на сьогодні в нашій області і чим ми повинні опікуватись? Ну, я не знаю, наскільки вас вразить чи ні цифра сімдесят сім тисяч. Це та кількість хворих, які серед жителів області, які були зареєстровані офіційно за півроку цього року. Із них сімдесят тисяч приблизно – це захворювання на гострі респіраторні інфекції. Але є інші сім тисяч, серед них значна частина, переважна частина – це гострі кишкові інфекції. І тому, звичайно, варто говорити про те, щоб ця кількість зменшувалась. До речі, я скажу, що і така інтенсифікація процесу, таке суттєве зростання кількості захворілих, воно відбувалось не протягом всього року, а в останні два місяці. Починаючи з травня, кількість хворих на гострі кишкові інфекції зросла в три, навіть більше як в три рази. І тому на сьогоднішній день ми маємо такі, ну, досить вражаючі цифри. За е, півроку е, Ми маємо майже півтори тисячі захворілих на інфекційні захворювання без грипу ГРВІ, із них порядка п'ятисот осіб – це хворі на кишкові інфекції. Знову таки з позитиву. Позитив є, і він заключається в тому, що в області не зареєстровано жодного спалаху, жодного групового захворювання, окрім якихось сімейних, там, де, наприклад, два, дві особи з родини захворіло. Це зрозуміло, такі випадки завжди будуть, але знову таки їх невелика кількість. А от те, що до епідемічного процесу не були залучені ані заклади громадського здоров'я, ані заклади водозабезпечення, звичайно, це якби наслідки, позитивні наслідки тої роботи, які були проведені всіма абсолютно, від влади до кожного пересічного громадянина. Що стосується кишкових інфекцій, з чим ми можемо стикнутися і взагалі оці п'ятсот випадків за півроку і більше ста випадків за останній місяць. Що це за захворювання? Захворювання дуже різні кишкові. Різні, тому що вони викликані різними збудниками. Перш за все, звертаю увагу на сальмонельоз. Сальмонельоз – це інфекція, яка, по-перше, характерна тим, що вона відноситься до так званих зооантропонозів, тобто вона властива і тваринам, і людині, і людина може заразитися сальмонельозом від тварин, поїдаючи, з'їдаючи продукти тваринництва, такі як м'ясо, яке неналежної термічної обробки не, не пройшло, такі як яйця, які належної обробки не пройшли, можуть стати причиною захворювання людини на сальмонельоз. Звичайно, в цьому проблема. Відразу скажу, що ми вирішуємо цю проблему комплексно з ветеринарною медициною, тому що коли тільки ми бачимо підвищення захворюваності на сальмонельоз, відразу ми співпрацюємо з колегами, щоб з'ясувати, чи є якесь неблагополуччя в якомусь тваринницькому господарстві чи птахогосподарстві. За даними Держпродспоживслужби, таких випадків, таких ситуацій в поточному році не було. Ну, якби наперед можу сказати, що якби такі випадки дійсно були, то ми би мали, мабуть, навіть не таку кількість захворілих, а кількість захворілих за шість місяців цього року на сальмонельоз, на сальмонельоз більше вісімдесяти осіб. Це дуже багато. І показник захворюваності сальмонельозом в нашій області, він перевищує такий показник по Україні, на жаль. І е, в цьому році захворюваність на сальмонельоз в нашій області вища майже втричі порівняно з рівнем захворюваності на той же сальмонельоз в минулому році в нашій області. Тому все, це все те, що примушує нас якби не просто звертати увагу, а Реагувати, реагувати, починаючи від одного випадку, від організації протиепідемічних заходів і закінчуючи упереджувальними профілактичними заходами з залученням різних відомств. Наразі ми бачимо поступове зменшення кількості захворілих на сальмонельоз, але робити якісь висновки ще зарано. І тому зосереджую увагу населення на тому, що вберегтись від сальмонельозу дуже легко через дотримання правил тих, які вже на сьогодні називалися. Інші кишкові захворювання, вони можуть бути дуже різними. Кишкові захворювання переважно викликаються у нас, в нашій області, викликаються бактеріальними бактеріями, бактеріальною мікрофлорою. Є вірусна природа кишкових інфекцій, є бактерійна природа кишкових інфекцій. Тому, звичайно, що стосується бактерій, то вони дуже полюбляють середовище літнє. Їх дуже влаштовує літня температура, їх дуже влаштовує вологість, їх дуже влаштовують люди, які не миють руки, які купаються або миють фрукти, овочі в річній чи озерній воді. Все це їх дуже влаштовує, а від того, власне кажучи, і відбувається зростання захворюваності. І, на жаль, мушу сказати, що кількість таких бактерійних захворювань в нашій області, вона також зросла порівняно з минулим роком. Тому, тому, звичайно, що ми не виключаємо того, що буде подальше зростання, тому що літо, по-перше, продовжується. А по-друге, тому що якщо говорити про багаторічні рівні захворювань, про середні багаторічні рівні захворювань, то наразі ми нижче такого середнього багаторічного рівня захворювань. Але це показник суб'єктивний, досить суб'єктивний, і, можливо, він пов'язаний з тим, що, оперуючи статистичними показниками, ми наразі не чітко володіємо інформацією про кількість того населення, яке перебуває фактично на нашій території. І, звичайно, що ці показники, вони можуть бути таким чином занижені. Тому, якими б не були показники, звертати увагу треба просто на випадки захворювань. Якщо вони є, то це вже е, примушує нас кожного реагувати і думати про те, що треба робити, або таких випадків, аби вони не поширились і їх не стало більше. Е, інша група кишкових інфекцій, так звані гострі кишкові інфекції, невстановленим, викликані невстановленими збудниками. Тобто ми не знаємо на сьогоднішній день, яка природа захворювань. Ми ніколи не знаємо стовідсотково, яка була природа захворювань. І причин цьому дуже багато. По-перше, це можливість діагностики. Так, наразі у нас діагностика покращилась, у нас з'явились швидкі тести, вони з'явились в закладах охорони здоров'я, вони з'явились у нашому закладі, Центрі контролю захворювань. У нашому закладі з'явилась, з минулого року з'явилась можливість проведення досліджень найбільш чутливим і найбільш специфічним методом полімеразною ланцюговою реакцією.
Але знову-таки стовідсотково стверджувати, знайти цього збудника в кожної людини ніколи буде неможливо. Тому що частини збудників ми ще не знаємо. Збудників настільки багато, що кожного року з'являються нові, нові, нові збудники. Звичайно, всіх ми знати не будемо. По-друге, частина збудників – це віруси. І діагностика вірусна, вона дещо інша. І е, якщо немає такого якогось спалахового характеру або масового захворювання, то ми поодинокі випадки, звичайно, можемо пропускати, бо люди будуть або не звертатися, або звертатися занадто пізно, тоді, коли е, обстеження вже не дасть позитивного результату. Але є ще одна велика проблема в цих інфекціях невстановленої етіології, тому що за ними можуть скриватись ті надзвичайно небезпечні стани, яких ми боїмося найбільше, які відносяться до тих інфекцій, які ми називаємо особливо небезпечні інфекції. Тому, звичайно, хоча, повторююсь, що таких, кількість таких хворих у нас набагато менша, ніж кількість хворих встановленою природою, але настороженість в цьому плані повинна бути в першу чергу медичної мережі, сімейних лікарів. І ця настороженість повинна проявлятися в тому, щоб якомога раніше зустрітись з хворим, його обстежити і діагностувати захворювання. Ну, а, звичайно, настороженість населення повинна заключатись в тому, щоб якомога раніше від початку захворювання дійти до лікаря, для того, щоб правильно поставити діагноз і правильно лікувати цього хворого. Це те, що стосується кишкових інфекцій. Не можу не сказати сьогодні про гельмінтози, літні гельмінтози, а саме токсокароз. На жаль, захворювання, я думаю, всім відомо. Кількість випадків, які щороку у нас зустрічаються, вона не така вже й велика. В цьому році ми маємо менше десяти випадків зареєстрованих захворювань на токсокароз. Але захворювання небезпечне тим, що локалізація збудника може бути в будь-якому органі, куди потрапить личинка цього гельмінта. І тому, звичайно, від того, який орган буде вражений, буде проявлятись клініка, і е, вже на сьогоднішній день чітко відомо, що найчастіше це буває враження ока, внаслідок чого виникає навіть сліпота. Ну і це може бути враження і мозку, і враження печінки, ну і інших органів будь-яких. Тому, звичайно, знову-таки, чи можна упередити це захворювання? Можна. Яким чином і як поширюється це захворювання? Через наших, наших друзів, собак і котів. Вони виділяють збудник разом з своїми фекаліями в зовнішнє середовище, ну а далі пісок, а далі пісоч, пісочниці на, в, в наших дворах.
І далі дитячі руки, потрапляння в рот і далі розвиток процесу. Тому як уникнути цього і чи можна, і що потрібно робити? Крім гігієни індивідуальної і крім відслідковування того батьків дітей, як вони дотримуються, як їхні діти дотримуються гігієни. Тут величезна відповідальність лежить на власниках отих пісочниць, які є. Чи це наші житлові організації, житлові контори, чи це заклади освіти. Ну, до речі, повинна сказати, що якраз по закладам освіти налагоджено відслідковування стану їхніх пісочниць, налагоджено обстеження, дослідження піску цих пісочниць, налагоджено головне утримання цих пісочниць. А от те, що, звичайно, відбувається в наших дворах, прибудинкових територіях, на це треба звертати увагу. На сьогоднішній день тільки в цьому році звертаю увагу, що дослідження починається в теплий період року. Так от тільки за кілька місяців в десяти відсотках дослідженого піску знайдені яйця токсокар. Тобто в кожній, по суті, десятій пісочниці, а звертаю увагу, що не всі, це моніторингові обстеження, це не тотальне обстеження всіх абсолютно пісочниць. Тобто можете собі уявити, яка кількість людей, дітей може бути потенційно інфікованою. Тому, звичайно, що на це треба звертати увагу і робити кожному те, що кожен повинен робити на своєму місці, адміністративному або ж громадському. Ще одна група інфекцій, на які влітку особливо треба звертати увагу, це наші природно-осередкові інфекції. Мабуть, знову-таки ні для кого не секрет, що, наші, що наша область є природно-осередковою областю для таких інфекцій, як туляремія, лептоспіроз, бореліоз або хвороба Лайма, кліщовий бореліоз. Тому, звичайно, що, тобто, що значить природно-осередкова? Це значить, що збудник незалежно від нас існує в природному середовищі, його резервуар цієї інфекції е, знаходиться серед тварин, серед кліщів, в дикій природі, і, звичайно, впливу на нього ми мати не будемо. Е, Що ми можемо робити і що ми повинні е, робити? Е, Це індивідуальний захист. Індивідуальний захист, я не буду, якщо не буде питань, то я на ньому не буду зупинятись. Він достатньо відомий, тому що він різний при кожній інфекції, він буде різний, бо шлях потрапляння збудника при кожній цій інфекції він буде різний. І е, де можна про це дізнатись, е, наприклад, на нашому сайті. Наприклад, на сайті Центру громадського здоров'я. В медичній інформації досить багато з цього приводу пояснень різних. Якщо є потреба, я поясню, зупинюсь на кожному конкретному захворюванні.